Отже, в цьому відео я розкажу і покажу, як фотографувати зі спалахом, що для цього треба і як воно працює. І для прикладів я буду використовувати Godox TT600, яким я користуюся сам. Це доволі непоганий накамерний спалах, який можна використовувати як на камері, так і дистанційно, тому що тут є вбудований якби радіосинхронізатор, приймач. Ну і власне, що ж потрібно знати про сам пристрій, про сам спалах? Можна почати з того, що зазвичай вони можуть використовувати різні типи живлення. Це можуть бути як маленькі пальчикові акумулятори типу 2А, вони так називаються. Їх, скажімо так, вставляємо. Їх може бути потрібно або 4 штуки, або 2. Закриваємо, вмикаємо і, власне, спалах працює. Або це може бути один спеціальний акумулятор, який підходить під спалахи від різних виробників. Тобто замість декількох маленьких акумуляторів можна використовувати один великий, що буде набагато потужніший, і це буде набагато зручніше. Потрібно просто один акумулятор поміняти замість 4 підряд. І плюс він буде, скажімо так, більш ефективніше працювати в спалаху, тому що там буде більш швидша швидкість перезарядки, і ним довше можна буде користуватися. Але з мінусів, звичайно ж, це буде його якби ціна. Ще спалахи можна поділити по потужності. Це можуть бути, наприклад, і якісь компактні спалахи з доволі низькою потужністю. Може бути, наприклад, такий самий стандартний накамерний спалах з середньою потужністю. Або це може бути якийсь трохи більший, більш потужніший спалах, наприклад, як Godox AD200 або Godox AD400. Там буде вже набагато більше потужності, і, власне, потужність у спалахах називається Guide Number. Тобто це номер, просто число, скажімо так, яке вказує його потужність. І це можна пояснити, як спалах може освітити при певних налаштуваннях камери об'єкт на відстані 60 метрів. Тобто, по цій логіці, якщо, наприклад, в камері одні налаштування, використовуючи спалах з номером 32, тобто потужністю, скажімо так, 32 метра це буде відстань, на якій теоретично цей спалах буде освітлювати об'єкт зйомки. Якщо взяти спалах з номером 200, це буде відстань 200 метрів, теоретична відстань при певних налаштуваннях, при якій буде освітлюватись об'єкт зйомки. Дивно звучить, але якось так воно, типу, позначається. Мені не подобається, як воно позначається. Мені подобається просто вати, потужність, все. Ну і слід згадати ще про студійні спалахи. Вони відрізняються від стандартних, скажімо, цих компактних накамерних. Там немає акумуляторів, в них трохи інший тип лампи. Також в цих пристроях вбудоване кріплення для спеціальних студійних софтбоксів або, в принципі, інших модифікаторів для світла. Що потрібно знати при роботі зі спалахом. В камері для роботи зі спалахом є мінімально коротка витримка, при якій затвор відкриває матрицю повністю. Це може бути, наприклад, 1 160 секунди. Що це означає і чому це важливо? Так як імпульс світла, який дає спалах, дуже короткий, це прям тисячна частина секунди, то потрібно, щоб цей імпульс був тоді, коли відкрита матриця камери, щоб освітити весь кадр. При коротшій витримці матриця камери буде перекрита затвором, і кадр буде освітлено спалахом тільки частково. Для коротких витримок є спалахи з швидкою синхронізацією, це називається High Speed Sync. Це дозволяє знімати на коротких витримках, але з меншою потужністю спалаху. Тобто спалах робить швидку серію коротких імпульсів під час того, як робиться кадр, і виходить, що кадр освітлено повністю, замість того, якби він був освітлений тільки з одним імпульсом звичайної синхронізації. Ну і, мабуть, одне з найважливішого. В мене, коли я починав знімати, було дуже багато питань з цього приводу, і хочу розказати, як воно все працює. А для того, щоб знімати з дистанційним спалахом, на камеру потрібно поставити якийсь синхронізатор. Це може бути або комплект з двох приймач і передавач, наприклад, щось типу такого, або це може бути вбудований приймач і ось такий передавач на камеру. Потрібно дивитися, щоб передавач, синхронізатор цей, він підходив під вашого виробника камери. Вони можуть бути, наприклад, універсальні з одним контактом, або це може бути спеціальний контакт під конкретного виробника вашої камери. На це потрібно звернути увагу при покупці обов'язково. При зйомці з підходящим синхронізатором камера буде бачити, що підключено спалах. І, власне, будуть доступні деякі певні функції. Це може бути, наприклад, автоматичний режим, або, наприклад, режим High Speed Sync, високошвидкісна синхронізація, або, як мені подобається, що в мене в камері вимикається режим Live View, і кадр просто висвітлений, щоб можна було бачити кадр що-небудь при закритій діафрагмі, наприклад, там F4, F8, коли щось фотографувати в темноті і коли спалах все освітлює. Ну і для того, щоб фотографувати зі спалахом дистанційно на дворі, потрібно мати якийсь штатив спеціальний. В моєму випадку це буде ось такий штатив, називається він Arsenal 2000. Я взяв з собою саме такий, бо в мене він просто з невеличкою такою сумочкою, з якою легко його переносити. Можна брати будь-який інший. Тут можна закріпити спалах, можна закріпити якийсь, скажімо так, модифікатор світла. Як варіант, це може бути парасолька. Ця вже стара поломана, їй вже років, мабуть, 4, я не знаю. Можна закріпити на цей конектор. Тут вона зажимається і буде ось такий, скажімо, міні-софтбокс парасольки. По-перше, це зручно, бо коли, скажімо так, переносити саму парасольку, вона дуже компактна. По-друге, вона дуже дешева. І по-третє, вона дуже універсальна. Її можна використовувати скрізь. Тобто це дуже компактно, зручно, прикольно. Або ще є такий варіант, це трошки побільша парасолька.
Суть така сама, вона закріплюється на це кріплення, але з трошки невеличкою різницею. Тут всередині є невеличкий такий проріз, через який ця парасолька закріплюється на штативі. Власне, зсередини виглядає ось так. Тут видно, що вона така, можна сказати, блискуча, відбиваюча. Це допомагає відбивати світло більше в одну сторону, тому що у варіанті з звичайною такою парасолькою світло буде відбиватися по всіх сторонах. Це може бути не дуже практично, бо може бути це якась кімната, яку потрібно освітити, скажімо так, частково. До цієї парасольки в мене ще є тут такий білий розсіювач, який я зараз ставити не буду. Але суть полягає в чому? Закріплюємо спалах в парасольці. Тепер за допомогою синхронізатора можна, скажімо так, активувати спалах, який знаходиться дистанційно в парасольці. Чути, як пікає, але не знаю, чи видно по відео, як воно блимає, бо там витримка різна. Отже, воно виглядає ось так. Для того, щоб фотографувати, власне, зі спалахом, зараз буде приклад, воно трошки по-іншому буде виглядати.
Якщо у вас синхронізатор з одним піном, вам може знадобитися вимкнути режим Live View Display для того, щоб бачити, як освітлено кадр. Тобто це потрібно тоді, коли у студії у вас, наприклад, витримка стандартна 125 і ваша діафрагма буде закриватися. Тут, для прикладу, я змінював витримку і нічого не змінюється. Так само буде там. І якщо у вас синхронізатор зі спеціальними контактами для вашої камери, то при зміні витримки тут можна буде побачити, що включається режим швидкої синхронізації High Speed Sync. Отже, я зараз стану там, швиденько сам себе сфотографую на таймері, і типу ось так воно має виглядати. Змінюємо там свої налаштування, фотографуємо, і спалах освітлює когось.
Ну і в принципі, якщо спалах не підтримує швидку синхронізацію, можна скористатися змінним ND-фільтром, який буде затемняти кадр, скажімо так, замість витримки.
В випадку на відео синхронізатор з контактами, то тут видно, що швидка синхронізація вимкнулась. І для того, щоб можна було ND-фільтром змінювати експозицію, ми його крутимо, і кадр стає темнішим. Для того, щоб коригувати освітленість нашого об'єкта зйомки, тобто спалаху, ми використовуємо або керування на спалаху, або у випадку з цим синхронізатором можна просто на синхронізаторі змінювати потужність спалаху для того, щоб або темніше, або світліше був об'єкт зйомки.
І поки я записував це відео, зараз вже сонце вийшло за хмари і дуже сильно світить мені в очі, але нічого страшного. Це гарне доволі освітлення, з яким можна гарно щось фотографувати. Воно буде таке золоте, тепле та приємне. І на цьому, думаю, буде все. Таке порівняно невеличке буде відео про те, як фотографувати зі спалахом. Я думаю, що на всі питання я в ньому не відповів, так що сміливо пишіть в коментарі. Можливо, у вас виникнуть якісь запитання. Постараюся на все відповісти, бо це доволі така обширна тема, в якій можна легко заплутатись. Так що, на все добре. До нових зустрічей!